Фахівець із вітроенергетики, фахівець із біоенергетики, спеціалісти з гідро- та геотермальної енергетики, а також фахівець із геліоенергетики, енергії сонця – такі енергійні доповідачі розповідали учасникам конференції «Енергетика та енергоефективність» про альтернативні джерела енергії. Тепер усі вони знають, що мінусом геліоенергетики є використання елементів, які акумулюють радіацію і складно утилізуються. А вітроенергетика має небагато шансів використовуватися, приміром, у наших краях. Про переваги і недоліки різних видів енергетики одинадцятикласники Криворізького навчально-виховного комплексу номер 35 школи ліцей «Імпульс» говорили докладно і аргументовано.
Людство споживає більше енергії, ніж виробляє його, а тому кількість у споживанні енергії, вона перебільшує кількість її видобутку. Популяція людей зростає з кожним днем, а тому і попит на енергію також зростає з кожним днем. На сьогодні ще невідомо більш рентабельного способу видобутку енергії, аніж спалення. А як відомо, природа, що накопичувала ресурси мільйони сотні років, їх вистачить всього лише на декілька сот років.
На сьогоднішній день є дуже актуальним питання зниження впливу людської цивілізації на процеси, що ведуть до зміни клімату. Метою нашої шкільної наукової конференції є саме сформувати оптимальне екозберігаюче відношення до обмежених ресурсів шляхом впровадження альтернативних технологій використання електричної енергії.
Нове покоління землян замислюється над енергозбереженням не романтично, а прагматично. Скільки коштує вітроелектростанція і чи доцільне економічно її використання у місцях із невисокою вітроактивністю? Чи ціна сонячних батарей не перевищує вартість їх обслуговування? Такі непрості питання доповідачам конференції ставили не тільки учні і вчителі, а й кандидат фізико-математичних наук, старший викладач кафедри фізики та методики навчання КНУ Світлана Мальченко та інші поважні гості.
Запаси традиційних видів палива на сьогоднішній день вичерпні і існують ризики при їх транспортуванні та виробництві. В рамках загальноєвропейської ініціативи угоди мерів кожного року в листопаді місяці проводяться дні енергії для популяризації ефективного використання енергоресурсів.
Заходи, присвячені Дням енергії, у період з 26 по 29 листопада проходять у всіх загальноосвітніх навчальних закладах Саксаганського району. І сьогодні, в останній день, 29 числа, ми зустрічаємось саме на базі Криворізького навчально-виховного комплексу номер 35 з учнями, старшокласниками профільного фізико-математичного класу.
Багато видань присвячено енергетиці та енергоефективності. З безлічі публікацій можна дізнатися про переваги економного користування природними ресурсами. Там чимало слушних думок і переконливих даних у таблицях. Слушних, переконливих, але мертвих. І сьогодні навіть діти знають, для того, щоб їх оживити, треба почати з малого, із загальновідомого. Наприклад, вимикати світло, виходячи з приміщення. Інакше вже скоро може погаснути світло в усьому світі.